Мої вітання, шанувальники Стівена Кінга. Перед початком до вас прохання. Виділіть хвильку часу, поставте вподобайку та підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякую кожному. А тепер починаємо. Сьогодні ми зануримося в одну з найжорстокіших, найболючіших і найактуальніших адаптацій «Короля жахів». «Довга прогулянка» – роман, написаний молодим Кінгом ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, виданий під псевдонімом Richard Bachman у сімдесят дев'ятому. І ось у двадцять п'ятому Френсіс Лоуренс, той самий режисер «Голодних ігор», нарешті випустив фільм, який багато хто вже називає найкращою кінгівською адаптацією за останні двадцять років. Але чи вірний він книзі? Чи зберіг дух безжалісної антиутопії? Чи навпаки покращив її? Сьогодні глибокий, безжальний аналіз усіх ключових відмінностей між книгою і фільмом. Попереджаю, спойлери будуть повні, абсолютні і нещадні. Якщо ви ще не читали книгу чи не дивилися фільм, вимкніть відео вже зараз. Ви готові йти до кінця? Тоді рушаймо. Спочатку про фундамент. У книзі «Довга прогулянка» – це щорічний національний спектакль у деспотичній Америці, де тоталітарний режим відволікає народ кривавими розвагами. Сто підлітків, тільки хлопці від тринадцяти до вісімнадцяти років, стартують з кордону штату Мен і Канади. Вони мусять іти без зупинок, не нижче чотирьох миль на годину. Три попередження, і четверте означає кулю в потилицю від солдатів на гусеничних платформах. Натовпи вздовж дороги шаленіють, роблять ставки, кидають їжу, збирають сувеніри, навіть кров і екскременти померлих. Це цирк смерті, критика споживацького суспільства, В'єтнамської війни і телевізійного насильства. А тепер фільм. Перше, що кидається в очі, учасників не сто, а п'ятдесят, по одному від кожного штату. Френсіс Лоуренс і сценарист Джей Ті Молнер пояснили: з сотнею персонажів кіно просто потонуло б у другорядних обличчях. Треба було дати кожному хоча б трохи екранного часу, щоб глядач встиг прив'язатися, і потім страждати, коли їх розстрілюють. Друге, швидкість знижена до трьох миль на годину. Сам Стівен Кінг благословив цю зміну. У книзі він писав чотири милі, бо хотів абсолютної нелюдськості. Але коли Лоуренс сказав «Стівене, актори фізично не витримають знімати це тижнями», Кінг відповів «Добре, робіть три. Я й сам розумію, що чотири милі – це вже за межею».
Третє – вік. У книзі є тринадцятирічні діти. У фільмі всі учасники повнолітні. Причина очевидна – сучасні моральні стандарти. Показувати, як солдат розстрілює тринадцятирічного хлопчика крупним планом, у двадцять п'ятому році було б надто навіть для R-рейтингу. І найвиразніше – натовпи. У книзі вони ключовий жах. Тисячі людей уздовж дороги кричать, плюються, кидаються їжею, роблять ставки, влаштовують пікніки на трупах. Це сатира на американське суспільство споживача. У фільмі дорога майже порожня, лише інколи з'являються самотні постаті чи маленькі групки. Чому? Лоуренс сказав: «Ми хотіли фокус на психологічній ізоляції хлопців, на тому, як система ламала їх із середини, а не зовні». Як результат, фільм став ще більш клаустрофобним, ще більш гнітючим. Ви не бачите цирк. Ви відчуваєте вакуум. Тепер люди. У книзі багато персонажів. Це хор голосів, кожен зі своєю історією. У фільмі їх менше, але кожен як ніж у серце. Рей Гараті – головний герой. У книзі звичайний хлопець із Мена. Мотивація розмита. Трохи слави, трохи бунту, трохи «а чому б і ні?». У фільмі у Рея глибока особиста травма. Його батька розстріляв майор багато років тому за антирежимні розмови. Рей іде на прогулянку, щоб дістатися до майора і помститися. Це додає йому майже трагічної мотивації. І водночас робить його зустріч із матір'ю на дорозі ще болючішою. Він розуміє, що помста знищить і її. Піт Маквріс, мабуть, найбільше відкриття фільму. У книзі він саркастичний, саморуйнівний, з шрамом від дівчини, яку намагався зґвалтувати. Так, Кінг у шістдесят сьомому писав жорстко. У фільмі шрам залишився, але історія змінена. Ніякого насильства, ніякої дівчини. Маквріс просто зламаний хлопець, який іде на смерть, бо втратив віру у життя. Зате дружба з Реєм стає серцем фільму. Їхні розмови – це чи не найкращі сцени адаптації. І так, багато глядачів читають тут сильний квір-підтекст, якого в книзі майже не було.
Майор. У книзі далекий символ зла, майже бог. З'являється кілька разів. Всі ходоки салютують йому як фюреру. У фільмі він харизматичний диктатор-шоумен. Більше екранного часу, більше діалогів. І саме він – причина, чому Рей тут. Актор грає його як суміш Трампа, Кім Чен Ина і телеведучих реаліті-шоу. Стебінс. У книзі холодний і цинічний. В фіналі відкривається, що він позашлюбний син майора. У фільмі його фізично посилили. Він отримав риси Скрама з книги. І хворобу Скрама теж – пневмонію, яка його вбиває. Інші. Баркович лишається тим самим психопатом. Олсон – трагічним клоуном, але багато другорядних персонажів просто зникли чи об'єдналися. Фільм не намагається показати всіх. Він фокусується на восьми-десяти ключових ходоках. І це працює. Коли вони помирають, боляче по-справжньому. Також у фільмі відбулися деякі зміни раси головних героїв. Найпомітніша зміна – Піт Маквріс. У книзі він типовий білий бунтар із шрамом на щоці. У фільмі його грає чорношкірий актор Девід Джонсон. Режисер і сценарист відкрито сказали, що хотіли показати, як у цій деспотії всі рівні перед смертю, незалежно від раси, і що Маквріс підсвідомо сприймався іншими як аутсайдер ще до старту. Сам Кінг у інтерв'ю сказав: «У шістдесят сьомому я просто не думав про расу. А зараз це правильно – показати, що в пеклі всі однакові». А тепер кульмінація. Фінал фільму – це те, через що половина фанатів кричить «зрада», а друга половина – геніально. У книзі останні троє – Гараті, Маквріс, Стебінс. Стебінс відкриває, що він син майора. Падає і помирає. Маквріс, повністю зламаний, просто сідає і отримує кулю. Гараті перемагає. Але перемога гірша за смерть. Розум зруйнований. Він біжить за темною постаттю попереду, можливо, смертю. І остання фраза «Попереду ще так далеко йти».
Це один з найдепресивніших фіналів у всій творчості Кінга. Ніякого катарсису. Тільки вічне божевілля. У фільмі останні троє ті самі – Рей, Піт і Стебінс. Стебінс, син майора, здається від хвороби. Але потім Рей жертвує собою, сідає, щоб Піт переміг, бо вважає його кращим, гіднішим. Піт просить свій приз – зброю, і стріляє в майора просто на фініші. Майор падає мертвий. Солдати завмирають. Натовп мовчить. Піт повертається і просто йде далі в темряву. Кінець. Чому змінили? Лоуренс і Моллер сказали, у книзі ми всередині голови Гараті, тому логічно, що він перемагає. У кіно потрібна драма, жертва, катарсис. І найголовніше, цей фінал ще темніший. Помста відбулася. Диктатор мертвий. Але режим не впав. Переможець зруйнований. Він продовжує йти в нікуди. І ми не знаємо, чи солдати зараз його розстріляють, чи країна вибухне революцією, чи все залишиться як було. Стівен Кінг схвалив цю зміну. Це зберігає дух, перемога, яка не є перемогою, сказав він. Отже, що в підсумку? Книга сильніша в філософії, внутрішніх монологах та сатирі на суспільство. Фільм у емоціях, візуальній жорстокості, братерстві і сучасній актуальності. Тоталітаризм, медіанасильство, помста системі. Багато критиків пишуть, фільм навіть перевершив книгу. Якщо ви фанат книги, дивіться фільм. Вас вдарить сильніше, ніж очікуєте. Якщо ж не читали, спочатку книгу, потім фільм. І відчуєте, як одна і та сама історія може ламати по-різному. Довга прогулянка закінчилася, але відчуття, що попереду ще безкінечно багато кілометрів, залишається. Дякую за перегляд. Поділіться у коментарях, чий фінал вам ближчий, книги чи фільму. І до зустрічі на наступній адаптації короля. Крок за кроком ми йдемо далі. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться. Це найкраща підтримка для каналу. Дякую.